Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити крильця в духовці. Зараз я тут духовка, ще я додам туди картоплю, цибулю і соус. Соус. Ні, приправу барбакоа. Зараз треба прибирати пір'я. Я пам'ятаю, як бабуся коли з ринку привозила курочку, потім обсмалювала це все на газовій плитці. А в нас тут електрично. Ось дивіться. Оце таке дуже часто, бачите? Я в Україні не помічала такого на м'ясі, що прямо було пір'я і треба було його обскубувати. Чисто все було. Таке. У вас є якийсь дієвий швидкий спосіб, як позбутися саме цих пір'їв? Що ви робите зазвичай? Так, далі буду використовувати рукав. Ось це було одним цілим. <laughs> Тут приправа, тут рукав. Ще є цієї фірми різні смаки. Барбакоа нам сподобався більш за всього. Не знаю, чи гарно мене чути чи ні, бо не хочеться кричати. Все. Я ще не знаю, як користуватися цією штукою. Ти в курсі? Ну, це градуси. А це що? Ну, коли ви мені вже напишете, вже буде пізно, я вже щось зроблю в цій <laughs> духовці. Але що це таке? Чому воно різні положення можна міняти? Тут картопля, цибуля, крильця. І зараз будемо класти сюди. У, це я перший раз буду готувати в цій духовці. Все, воно вже тут теплесеньке. Я думаю, може зубочисткою треба проткнути там. А воно горить якось. Може, треба менше зробити.
Тепер сиджу, переживаю, що зараз спалю картоплю. Е, я взагалі не люблю духовку, в якій я, ну, якою я не користувалася раніше, мені потрібно до неї звикнути. Я не знаю, як у вас, але тому я тут і не готувала в цій духовці, тому що я, для мене завжди оця нова духовка, вона викликає в мене страх, що я там щось спалю, щось зіпсую, і тому готую звичним методом десь на сковорідці, на пательні, там, ну і таке. А зараз все ж таки вирішила, дуже хочу з духовки м'ясо. Коли Женя приїжджав, він нам готував ніжки, гомілки. Дуже смачно було. І ми взяли рукава з двома різними приправами, і з барбакоа нам сподобалось більше за всього. Тому і я вирішила так зробити саме з барбакоа. Та бачу, що там ця крутилка, я, я зараз вже розумію, що, напевно, якась вмикає оцей верхній тен, який потім піджарює, напевно. Я його ввімкнула, і трішки припалився вже пакет, рукав. Я тепер думаю, чи, чи, чи доготую я взагалі ту картоплю і що з нею буде. Ну, побачимо. Треба звикнути. І немає нікого вдома із тих, хто користується цією духовкою, щоб в них спитати, що де натиснути. Можна, звичайно, знайти по назві і пошукати в інтернеті, як нею користуватися. Я вже не буду, я вже не буду, я там вже картопля стоїть, все, дуже спішу. Сьогодні ще мені потрібно прибирати в цій квартирі загальні місця. Ну, в принципі, все чисто, просто піти по, повитирати, протерти просто поверхні, там дзеркала, ну і таке, помити підлогу, позамітати. Не дуже всього багато, і в три години треба йти за Алісою. Чорна п'ятниця сьогодні. Хто взагалі купує, гониться за знижками в Чорну п'ятницю. Ось так. Я кожного разу так в мене щось випадає, що я не можу піти, <laughs> піти і купувати в цих знижках. Назвемо це так. А моя подружка хоче сходити, подивитися, ну, може, дітям щось на Новий рік, якісь подаруночки, і зараз можна буде купити дешевше. Хочу сьогодні, сьогодні сходити. А я розумію, якщо піти сьогодні, то буде дуже багато людей, дуже багато народу. Це ще треба витримати. Не знаю, хто любить таке, той ходить, звичайно, і купує. Це так треба, щоб так пакет пригорів? Може, це із-за цього соусу? Тому що всередині, дивіться, дуже гарно все запеклося, дуже гарно все виглядає. А пакетик такий, наче як <laughs> все згоріло. Друзі, в мене все вийшло, картопля не згоріла, дуже класно все приготувалося. Бажаю всім смачного, хто їсть. Я буду зараз дивитися, упс, а що трапилось, хто такий, як і я, в моїй команді, кому подобається Дурнєв та його передачі. Дуже полюбляю, тому зараз буду дивитися, нова серія вийшла. Всім смачного і всім гарного настрою. Як справи?
Я знову несу Алісі рюкзак. Я, ну, я думаю, що вона розбирає школу досі. Такий просто важкий. Дуже, ну прям серйозно, наче тут немає, так як в Україні, наприклад, книжки в, твер... в твердому перепльоті. А, а тут в м'якому. Але зошити такі формату А чотири великі. І це все вона носить додому, бо буває домашні завдання. А сьогодні є якісь домашні завдання? А нащо ти тоді несеш ці всі книжки додому? <laughs> Там, Аліс, там цегла? Діставай давай. Фух, дуже спекотно. Я вдягнулася знову так, тому що де тінь, прохолодно. Вітерець прохолодний. А так? А так на сонці просто спека нереальна. Сьогодні зустріла жінку знайому, е, українку. Розповідала про те, як важко, як важко їй жити тут. Вона каже, я працюю, немає такої роботи постійної, ну, тому що в неї вік вже такий, є підробітки. Каже, працюю для того, щоб платити оренду. Я думаю, що багато людей її зрозуміє. Каже, дуже важко вже. Кожного разу сиджу, це вона розповідає, і думаю, що треба їхати додому. Потім почитаю новини, коли ці всі прильоти, масовані атаки. І все ж таки, каже, йду працювати. А працюю і вдень, і вночі. Ходить всюди просто, де є змога підзаробити грошей. Така історія. Купа ляльок хтось викинув. Зараз в Аліканте якась забастовка транспорту. Чекати можна дуже довго. Вчора п'ятдесят хвилин треба було чекати автобуса. І коли приходить він, дуже багато людей всередині. Немає не те, що де сісти, немає де стати просто. Що відбувається, хто знає, напишіть, я не чула такої новини, але це проблема всіх номерів, всіх автобусів. Щось бастують вже знову, мітингують. Аліса виходить? Виходить? Аліса скачала собі піаніно. Вчора, до речі, яку ти мені мелодію грала? Така класна була. Зграй... Як? Зіграєш зараз? А, да-да.
Це Алісі подобається гра на піаніно, хоче піти десь на заняття. Може, хтось знає, де в Аліканте є заняття ці на піаніно, де можна грати. Це тут є е, глагол tocar. Tocar – це м, трогати, щось таке. І коли кажеш, що ти граєш на інструменті, то треба казати tocar саме. Ну. <laughs> Я буду їсти зараз мюслі із оцим йогуртом соєвим. Не знаю, смачно буде чи ні. У мене мюслі ці з горішками. У нас ще є такі з сухофруктами, а ці це з горішками. Дивіться, який це йогурт, такий насичений колір і взагалі аромат і смак. В цих мюслях, дивіться, є горішки різні, і грецький горіх, і альмендра, як мигдаль. Коротше, зараз буду таке їсти. Ой, як гарно. Що я це хочу однією рукою? Ще й лівою. <laughs> Оце таке зараз буду їсти. Дуже хочеться чогось солоденького. Йдемо за Алісою до подружок в гості. Я ще хочу <laughs> сказати трішки про вчорашню тему е, вчителів. Я розповідала, що в мене вчителька біології була така дивна жінка, із-за якої я втратила інтерес взагалі до цього предмету, хоча це був мій найулюбленіший – біологія і хімія.
А ком это биология?
Це як я досліджую світ, про навколишнє середовище.
Ну так это как биология.
Ну, це ще не біологія, та, ну, щось схоже. Я хочу ще розповісти, як був в мене, як була в мене в школі фізика. Я фізику дуже не любила, не розуміла. Мені вона не подобалась, так не звертайте увагу, взагалі щось в мене з зачіскою. І, і історія в мене е, одного разу один рік змінилася. Вчитель, вчителька і була, вона типу завуч школи була. Е, і вона один рік всього заміняла нам вчительку нашу. Фух, спекотно. Е, і дала вона нам такий, як зробити опит. Виростити кристал з мідного купороса, наче так. Боже, як мені сподобалося. І я одна принесла його до школи, причому робила, замішували сам цей раствор разом з моєю подружкою шкільною. В неї воно не виросло, а в мене виросло.
Е, а моя подружка взагалі-то в неї астма, ну і багато ще яких там різних болячок. Коли я принесла вже в школу, вже готовий кристал, гарний, в салфетку, в салфетку, в салфетку, в серветку, в серветку замотаний, пустили по класу показати, який він гарний, як він повинен виглядати, тому що ні в кого він не вийшов. І коли дійшла черга до моєї подружки, в неї як почалася алергія, вона покрилася вся плямами червоними. Ми реально думали, що їй зараз стане ще гірше. І що далі робити? Ми прибрали той кристал, і в мене була оцінка дуже висока. І потім мені так подобався цей предмет, мені так подобалася ця вчителька. Я з таким задоволенням взагалі відвідувала її заняття. От що означає, коли людина е, гарна, гарна вчителька і, ну, гарний спеціаліст взагалі, так, її ставлення до дітей, ставлення до навчання, як вона цікаво проводить взагалі уроки, і як було нам цікаво, що мені цей предмет сподобався.
А мы Соню подождем?
Так, почекаємо зараз ще одних своїх подружок і підемо разом. Далі, напевно, покажу вам, знаєте кого? Собачку.
Я пойду на лавочку пойду.
<laughs> Кріта. Ходімо разом. Кріта зараз покажу, тому що це моїй подружці. Її подружка залишає собаку тоді, коли сама їде десь або у Мадрид, або в інші міста, тому що її донька танцює і приймає участь у змаганнях, там, у фестивалях. І тоді, коли немає де собаку залишити, то залишають песика, то залишають у моєї подружки. І вона з ним грається, вона і її діти. Ось, тому зараз підемо і вам також покажу Крітусю. Дивіться, в магазині Lidl є рулетики, вже начинені там, ну, всередині чимось. Мені ось сподобалась ідея курка, queso de cabra, козій сир і мармелада де томате. А з цієї сторони, дивіться, манзана з яблуком, віно бланко, що таке палетус, не знаю. Лимон і кокос. Цікаво. Смачна вона. <laughs> Цікаво. Тут ще є фрамбуеса, коко і фрута де ла пасьйон.
Это конфеты. Что это в шоколаде залито? Ну, кстати, чай он.
Щось дуже цікаве.
Он чай какой-то био. Боже, ребенок, что
Ось тут подивіться, яка смакота всередині.
интересно, вот это вкусная штучка.
Ціни. Ця три сімдесят дев'ять, баклава. Баклава. два шістдесят дев'ять шоколадки.
Дивіться, які чаї ще тут є. Таке там від чаю, звичайно, це просто фруктовий, напевно, чисто.